Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в АТБ і поглянемо з вами діючі акції. Всім приємного перегляду! Олія рафінована, олейна, об'єм 850 мл, 72 гривні. Стожар, олія також рафінована, об'єм 850 мл, 75,70. Олія «Щедрий дар» рафінована і нерафінована, об'єм 850 мл, 74 гривні 50 копійок. Майонез Провансаль 67%, 400 грамів пакування, 41 гривня 50 копійок. Майонез від Оліс файний 72%, 500 грамів пакування, 52 гривні 30 копійок. Майонез Провансаль від Щедра 67%, 300 грамів пакування, 31 гривня 90 копійок. Соус Густо сирний 180 грамів пакування, 22 гривні 70 копійок. Кетчуп від Оліс шашличний і лагідний 250 грамів пакування, 18,50. Соус від Щедра барбекю 200 грамів пакування, 22 гривні 70 копійок. Сардина з додаванням олії Боцман 230 грамів 46 гривень. Сардина бланшована в олії від Боцман 47 гривень. Сардина в оливковій олії Ріга Голд 240 грамів 53 гривні 50 копійок. Сардина Сканді у томатному соусі 240 грамів 66,50. Ріга Голд шпроти в олії, пакування 160 грамів 56,90. Масло Злагода 72,7%, 180 грамів 66 гривень. Оселедець, філе в олії 250 грамів пакування Норвін 59,50. Крабові палички від Делюкс охолоджені 250 грамів пакування 50 гривень. Крабові палички від Делюкс заморожені 250 грамів пакування 50 гривень. Паста від своєї лінії з креветкою і з копченою сьомгою 180 грамів пакування 40 гривень. Пельмені Мішутка з м'ясом індички, пакування 650 грамів 106 гривень. Мішутка пельмені з м'ясом телятини, пакування вже 450 грамів 81 гривня.
І пельмені Мішутка філейні з м'ясом курки, пакування 650 грамів, 96 гривень. Йогурт Галичина, суниця манго 240 грамів, 26 гривень. Йогурт вишня злаки і чорниця злаки 290 грамів, 30 гривень 50 копійок. І Галичина карпатський йогурт 280 грамів, 26 гривень. Сирочок глазурований від Своєї лінії з ароматом ванілі по 11, смак шоколаду по 12 від Своєї лінії. І ось такий ще варіант від Своєї лінії: вишня та чорна смородина 60 грамів, 17,50. Йогурт від Злагода, смузі, манго, банан, льон і полуниця, банан, льон. 750 грамів об'єм, 56,20. Йогурт від Злагода малинка 750 грамів, 49,60. І йогурт Злагода без наповнювачів 750 грамів, 49,90. Сир кисломолочний від Своєї лінії 9%, 350 грамів пакування, 62 гривні 90 копійок. Сир кисломолочний від Своєї лінії 5%, 58 гривень. І сир кисломолочний від Своєї лінії 5%, 300 грамів пакування, 56 гривень. Виріб фаршевий, ковбасний ряд, Новомиргородський, напівкопчений, пакування 420 грамів, 42 гривні 90 копійок. Ковбаса від Своєї лінії, м'ясна лавка, тернопільська, сиров'ялина, 286 гривень за кілограм. Вироби фаршеві, ковбасний ряд, ранкові, 330 грамів пакування. Ковбаса варена, шинка рубана, 500 грамів пакування, 140 гривень. Ковбаса тірольська напівкопчена, 367 гривень ціна за кілограм. Сир напівтвердий Маасдам і гауда пластинами 150 грамів пакування, 60 гривень. Сир сметанковий від Кома бруском, вершковий і гауда 150 грамів пакування, 55 гривень в одну ціну. Прянички від Своєї лінії зі смаком вишні і абрикосу. Пакування 300 грамів, 26,50. Прянички від Своєї лінії з начинкою літній сад, пакування 300 грамів, 26,50. Прянички зі згущеним молоком від Своєї лінії 28,90 і прянички від Своєї лінії запорізькі 300 грамів пакування, 25 гривень. Печиво Левіта від Рошен зі смаком апельсина і зі смаком вишні. Пакування 420 грамів, 79,90.
Шоколад молочний Міленіум Вері Пері з начинкою та печивом 270 грамів 85 гривень. Шоколад Мілка з молочною начинкою 87 грамів 51 гривня. Шоколад молочний Мілка, шматочки хрумкої карамелі 100 грамів 51 гривня. І шоколад Мілка, шматочки хрумкої карамелі з рисовими кульками 90 грамів 51 гривня. Речки вагові, ромашка класична від своєї лінії 150 гривень ціна за кілограм. Сухий сніданок гранула, полуничка і шоколад та мигдаль. 250 грамів пакування 45 гривень в одну ціну. Чай день у день, чорний та зелений, з ароматом винограду, 40 пакетиків 26 гривень. Чай день у день, чорний та зелений, з ароматом полунички, 40 пакетиків 26 гривень. Чай чорний, 40 пакетиків, день у день 26 гривень також. І чай чорний листовий заварний день у день 100 грамів 36 гривень. Чай чорний в пакетиках з ароматом бергамоту 40 пакетиків 26 гривень. І чай чорний з ароматом лимона також 40 пакетиків 26 гривень. Кава розчинна сублімована в склі Якобс 190 грамів 279 гривень. Кава розчинна Якобс сублімована 200 грамів пакування 229,90. Кава мелена Якобс Монарх 230 грамів пакування 140 гривень. Кава мелена Арабіка Хіміл 500 грамів пакування 202 гривні. І кава мелена Платін 250 грамів пакування 112,90. Кава Якобс напій капучино розчинний з какао 500 грамів пакування 150 гривень. Водичка від своєї лінії Трускавецька, слабо газована, сильно газована і не газована. Об'єм літр 500, 15,60. Біола, нектар томатний гострий, об'єм 1 літр, 42 гривні. Вишневий біола, також об'єм літр, 42 гривні 50 копійок. Яблучно-виноградний, об'єм 1 літр, 42 гривні. Джафа, банан полуничка, гранатовий, об'єм майже літр, 49,70. І вишня Джафа, також об'єм майже літр, 50 гривень 80 копійок. І Джафа мультифруктовий, об'єм також майже літр, 56 гривень.